Ви дивитесь на ці графіки і не розумієте, що означає кожна смужка. Чому одна свічка зелена, а інша червона? Коли саме треба купити, а коли продати? І у цьому відео я покажу найпростішу структуру трейдингу з нуля простими словами, які будуть зрозумілі людям, які починають цікавитися лише цією сферою. Отже, як працює ринок, як заробляють трейдери і як можете почати ви. Поїхали! Але спершу нагадую вам підписатися на канал, поставити дзвіночок, тому що вже в наступному відео я буду показувати стратегію, яка буде вам дуже цікавою в цьому напрямку. Почнемо. І найголовніше, трейдинг – це не про купив біткоін і чекаєш 10 років. Це навичка купувати, продавати, яка постійно працює на будь-якому ринку – валютному, сировинному, фондовому, крипторинку. І трейдери заробляють завжди при коливаннях цін, звичайних або нестандартних ситуаціях, як, наприклад, зараз ситуація, яка відбувається з тим, що Трамп ввів тарифи і всі ринки отак колихають. Трейдинг – це не казино, це не про те, що вгадаю чи не вгадаю, куди піде ціна. Да? Це робота з аналітикою, рівнями, новинами. І от, наприклад, у 2022 році це такий був різкий скачок, коли гривня втратила майже 20% своєї платіжної спроможності, і ми тоді з учнями, з командою, завдяки тому, що ми просто купили USDT, да, це криптодолар, ми вже зберегли 20% вартості. Ті трейдери, які активно торгували, і вони заробили на падінні ринку, да, це так званий шорт, така позиція, тобто коли активи падають, ти робиш, скажімо, на це ставку і також можеш дуже добре заробити. Тобто трейдинг дає можливість заробляти і на ростучому ринку, і на падаючому також.
І давайте тепер на графіку розберемо, як на мене, це така суть, скажімо, да, структури ринку, як він виглядає, як рухається ціна, від якої, в принципі, можна вже робити свій прогноз по тому, чи буде ціна рости, да, чи буде вона навпаки падати, ну і, відповідно, торгувати. Да. Давайте почнемо з такої, скажімо, бази. Постараюся, щоб вам було зрозуміло, навіть тим, хто новенький. У нас є, зараз в мене відкрит графік, да, хто, можливо, ще не знайомий з ним, це є шкала ціни і є шкала часу. Да? Тобто, що таке графік? Це фактично рухається ціна в межах певного часу, да, і вона робить таке графічне певне зображення. Да? Ми тут бачимо зелені і червоні свічки, да, це так називається, тобто за певний відрізок часу, що в мене тут відкрито?
день, тиждень. Да? В мене одна свічка дорівнює один тиждень. Ну, відповідно, я можу далі вибирати інші, це називається таймфрейми, тобто відрізки часу. І в мене буде різна картина, да, тому що буде більше проторговки за різний період часу. Тобто у нас є свічки, вони відображають, да, що було з рухом ціни. І також у нас є таймфрейми, тобто часові відрізки, за період якого йде це відображення. Далі, основне, що відбувається. Ви бачите, що ринок, він рухається в трьох основних напрямках. Да? Які це три основні напрямки? От давайте візьмемо прямо останній цей відрізочок по Солані і його подивимось. Тут ми бачимо, що які є напрямки. Є його ріст, да? Раз, два, от навіть отак ми бачимо, що ми тут рухались вгору, досить різко ціна рухалась вгору. А далі, давайте тут закінчимо, да, тому що, в принципі, от в цьому відрізку вона вже так, наче не рухалась вгору, да, вона вже рухалась в межах певного флету або прямокутнику. Да. Давайте для цього виберемо в межах певного прямокутнику ціна рухалась. От можна сказати, це була її основна проторговка. Звичайно, що у нас в цьому випадку ми бачимо, що у нас був якби вихід, да, з цього прямокутника, був вихід і вгору, і вниз, да, тобто ціна виходила за нього, це також є, ми можемо цим теж користуватися, да, тобто проторговувати ці моменти. Але основний рух був от в цьому прямокутнику. До речі, можна подивитися, скільки тут була ціна, тобто це все я торгувала, до речі, по Солані, скільки у нас тут було. Це 476 днів, да, тобто це ого-го, це більше, ніж рік вона тут знаходилась. Тобто вона рухалась от в такому форматі. І з останнього, що було, да, тут теж, якщо ми почнемо інші таймфрейми відкривати, по-перше, ми будемо дрібніше бачити, що там теж ще був висхідний тренд, низхідний тренд, теж був ще якийсь боковик, тобто на кожному таймфреймі цього буде ще більше. Да. І далі, що ми можемо виділити, що от звідси почався у нас низхідний тренд, да, до цієї точки. Давайте це також промалюємо. От звідси до сюди, поки не почала оця свічка перебивати, да, цей рух. От у нас, в принципі, йшов низхідний рух. От. Для чого я вам <laughs> все це розказую? А для того, що ми з вами торгуємо за напрямком тренду. Да? Тобто, якщо у нас тут висхідний тренд, ми торгуємо на лонг або там спотову угоду відкриваємо, да? Тобто ми бачимо, що ціна після, тут теж, до речі, боковик, бачите? Давайте його теж, можливо, з вами промалюємо.
Там вже ми вище пішли, от я б трошки, отак би я, мабуть, взяла, це основна у нас тут була проторговка. І коли ми почали з нього вибиватися, да, ми вже з вами могли брати на лонг. Да? Це перший момент, як можна було його торгувати. Або від нижнього кордону до верхнього можна було б брати також лонг. В принципі, від верхнього до нижнього можна було б брати шорт. Да? Ми тут ще не були в такому активному рості, це був у нас ведмежий ринок, тобто падаючий. Да? І тут, відповідно, ми могли і в лонг, і в шорт торгувати. Єдине, що треба було слідкувати за оцими краями боковика, тому що коли ціна дуже вибивалася з нього вниз, да, у нас би міг такий бути як вихід або істинний, тобто ціна починає змінювати свій тренд, або хибний, тобто вона вийшла і назад повернулася. Да? Тобто тренд при цьому не змінився, тобто він повернувся назад. Основні у нас напрямки, які у нас є, да, це отакий боковик, це висхідний тренд, це низхідний тренд, і ми торгуємо з вами по тренду. Це на тижневому, знову ж таки, таймфреймі, да, тобто він досить великий, тиждень, день треба собі обмалювати графік, я так роблю для того, щоб був виданий загальний напрямок. А далі, в залежності від того, який ви трейдер, ви можете торгувати на денному таймфреймі, і у вас угода буде відпрацьовувати, ну, десь тиждень-два. Ви можете торгувати на годинному, тоді вона, в принципі, за день-два може відпрацювати, да? Тобто це вже нюанси, скажімо, деталі. От, відповідно, і що ми тут робимо? Коли ми бачимо, що тренд рухається вгору, ми по ньому торгуємо, да, на лонг, на ріст. Далі, отут такий момент, подивіться, от у нас отут, в цій зоні, бачите, якщо я так лінію доведу до кінця, у нас були максимум ціни, максимум, і вони збільшуються, да, йдуть вгору. А далі ми цю лінію перетнули. От бачите, ми от в цьому місці її перетнули, і у нас вже пішла інша історія. Да? Тобто, коли оцей перетин відбувся, і далі ми бачимо, що у нас, от подивіться, тут максимуму ціни вони почали знижуватися, да? Тобто раз, два, три, у нас вже пішов тут низхідний трендик. Да? Тобто тут ми ну, теж можемо і шорт, і лонг брати, да, вже виходячи з того, що наша ціна йде вниз фактично, да? Тобто вона не росте, але, ну, тут теж можна умовний коридорчик такий промалювати, да, і від низу до верху у нас лонг, від верху до низу шорт. Далі, коли змінюється ціна, тобто ви можете і в межах діапазону торгувати, да, це як одна із, ну, скажімо, стратегій, да, як можна торгувати ціну. І далі, коли у нас відбувається пробиття низхідної цієї, да, низхідного цього тренду, і ми розуміємо, що у нас ціна йде вдалі вгору, да, тобто отут ми вже можемо на пробиття використовувати на лонг. Відповідно, далі ми тут бачимо корекцію, знову ми Тут наче ще у нас, да, в рамках висхідного тренду, і далі ми вже починаємо коригуватися. Тобто це теж було видно, якщо ми на менші таймфрейми підемо, да, тобто там видно прям момент, коли ця ціна починає вже розвертатися, і тут можна ще додати аналіз по свічкам. Там кожна свічка нам може дуже багато чого сказати. По фігурам, тобто ці свічки, вони створюють певні фігури, і тут можна сказати, що була отака подвійна вершина, яка нам сигналізує про подальше зниження ціни. Да? Тобто це ще додаткові інструменти, я просто не хочу <laughs> одразу вас всіма грузити. Тобто, в принципі, якщо ви розумієте про тренди, да? Якщо ви зрозумієте, як це працює, коли ви зрозумієте, ви вже на цьому можете, скажімо, суть ринку, суть рух ціни, да, ви вже розумієте. І далі додаємо додаткові інструменти. І дивіться тепер, що відбувається в останній час. Да? У нас було зниження ціни, навіть вихід за цей боковик, але ми в нього повертаємось. Ми пересікаємо вже цей низхідний тренд, у нас починається висхідний. Тобто у нас наступна ціль може бути з вами яка? У нас з вами наступна ціль – це вже буде похід от в цю зону. Да? Звичайно, що спочатку це буде, ну, умовна середина, да, цього боковика, тому що у нас ринок, він завжди хоче такого певного балансу, да, і він, ну, в першу чергу, скоріше за все, буде доходити сюди. Але треба ще інші таймфрейми відкривати, дивитися, що там дрібніше, да, тому що не факт, може ми не дойдемо, да, може буде розвертатись ціна. Тобто це треба контролювати на менших таймфреймах. Але в загальному наш рух далі от в цю зону у нас може бути. І якщо ми пробиваємо її, можливо, і далі, да, треба буде далі спостерігати. Але ми вже почали цей рух висхідний. От, тобто, в принципі, давайте ще глянемо, можливо, менший таймфрейм, да, по Солані. Кажу ще тут свої думки, тому що ми не можемо, да, просто дивитися там на одному. От якщо ми дрібніше відкриємо, тут своє життя відбувається. І ми бачимо, що ціна, от після того, як вона вийшла, да, за наш боковичок, вона розвернулася, вона пішла вгору, тобто весь оцей рух я забрала майже весь, я трошки раніше закрилась, але можна було, да? Ну, я десь в районі 100 заходила. Тобто майже весь оцей рух в мене раніше закрила я. 25%, да, це лише по, ну, в принципі, знанню <laughs> трендів можна було забрати. Так, і давайте подивимось, скільки у нас це зайняло днів, да, звідси сюди це 5 днів було, досить швидко. Тут, до речі, був різкий рух ціни вниз, Всі бояться його, а я дуже люблю, тому що в цей час класно набрати активи, вони потім добре відскакують. Ну, це теж від ринку залежить, да? Тобто треба глобальніше трошки мати знання, ніж просто тренди для того, щоб успішно торгувати, це однозначно. Але для початку розуміння, що воно таке і з чим його, як то кажуть, їдять, да, в принципі, ну, ви вже можете подивитися, з чим ми працюємо, да, коли ми торгуємо. І що відбувається далі? Давайте подивимося. На денному таймфреймі ми знову ж таки бачимо висхідний тренд, тут такий у нас боковик, знову висхідний тренд, і ми починаємо коригуватися. Да? То ми поставили тут максимум ціни, можемо собі лінію промалювати. І у нас почався рух вниз. До якого моменту він буде, да, от тут можна вже прогнозувати за допомогою там додаткових інструментів, це ті ж індикатори додаткові, да, і так далі. От, і що тут що чекаю особисто я? Я чекаю, поки ціна скоригується, найближча зона – це десь 135, можливо, підемо нижче, я буду спостерігати за ціною, да, куди вона може прийти. І далі я хочу лонгову позицію, да, я не дуже тут розраховую на шорт, тому що росте вона дуже активно, це видно, спостерігаючи за нею. Тобто, в принципі, от як мінімум, от в цю зону, да, ми можемо прийти, відбитися від неї або піти нижче. Тобто тут треба буде за нею спостерігати, в тому числі на менших таймфреймах. Ну що, я думаю, що <laughs> в загальному трохи вам привідкрила завісу, да, з чим взагалі його їдять, який, скажімо, яка суть, да, мабуть, основна от аналізу, це напрямок ціни, або ми ростемо, або ми коригуємось, або ми в боковику проторговуємося. Ну і, звичайно, це така, скажімо, основа, напрямок, да, дала пару варіантів, як їх можна торгувати, але, звичайно, що це не все, тут треба додавати індикатори, да, для того, щоб ваш прогноз був більш точним, да, і так далі. Але, в принципі, тут ви можете зрозуміти основну суть, да, що ж ті трейдери взагалі там роблять. Вони слідкують за ціною і вони шукають підтвердження, чому вона буде рости або падати, да, і, відповідно, далі вже заходять в угоду.
Але що ж рухає ціною і заставляє її змінювати один напрямок на інший? Оце наслідок реальної боротьби на ринку покупців і продавців. Коли ціна падає, але потім починає рости, закривається вище, ніж попереднє значення, це означає, що продавці вичерпались і перемагає покупець. Але чому так відбувається? Чому саме перемагають покупці або продавці в певний час? І отут починається найцікавіше. І зараз ми до цього перейдемо, така буде більш філософська частина відео. 90%, до речі, вас дивляться цей канал без підписки, тому підписуйтесь, у мене тут багато буде відео про фінансову грамотність, криптовалюту і інвестиції. Отже, трейдинг – це не про графіки, це про попит і пропозицію.
І якщо більшість продає, актив падає в ціні, якщо більшість купує, то актив росте в ціні. Звичайно, ще є інші фактори, які впливають вже на всіх покупців і продавців. Це і економіка, і якийсь новинний фон, крупний капітал. Багато новачків вони втрачають чому? Тому що вони купують, не аналізуючи. Хтось сказав, продають, тому що страшно, порушують розподіл коштів, грамотно не вміють користуватися плечима, не вміють порахувати, який допустимий рівень втрати. І саме тому більшість новачків вони зливають депозити. Не тому, що ринок проти них діє, да, а тому що вони не розуміють, як це працює. Вони бачать, але не аналізують, працюють без системи. А у трейдингу немає місця для хаотичних дій. Ви можете щоразу відкривати угоду на інтуїції, але рано чи пізно вам не пощастить, да, і вам потрібна система, яка управляє грошима. І ось в чому парадокс, що більшість думає, що трейдинг – це складно, що треба сидіти днями, стежити за графіками, да, постійно щось аналізувати. Насправді вам потрібна база, система, що робити, як аналізувати, куди йде ціна, розподіл капіталу. Да. І трейдинг – це звичка, її можна освоїти, незважаючи на те, який у вас досвід, скільки у вас капіталу, який у вас ритм життя. І не забудьте ставити лайк, підписуватись на цьому каналі, я буду показувати більше інформації про трейдинг, інвестиції, фінансову грамотність. Якщо відео вам сподобалось, якщо якийсь інсайт у вас з'явився після його перегляду, напишіть, будь ласка, в коментарі, і далі буде більше практики і будемо розбирати робочі стратегії.